І всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про цю прекрасну книжечку «Переслідує Аделіну. Гра в кота і мишу». Перша частина з двох, ще є частина, де Молі, і ще автор сказала, що будуть продовження цієї прекрасної книженці. Що ж, поговоримо про сюжет, про все, що треба. Тут будуть спойлери до книжки, поговоримо про ту саму сцену з пістолетом і про все, що можна сказати про цю книжку. Просто це прекрасна книженція. Мені подобаються іменно книги, де в них кольорові ці от сторінки. Що ще? Ну, 18+ книжка, ми опустимо це. Від Букшеф, да? Да. «Переслідує Аделін». Це історія про таку собі дівчину Аделіну, яка приїжджає в старий будинок своєї бабки і знаходить щоденник прабабусі Джіджі, яку вбили. А вбив її, напевно, сталкер, як думає перше Аделіна. І <laughs> за Аделіною теж слідкує сталкер. Якраз таки Зейд, про якого нам також ім'я ще пів книженці, от десь таку частину. Ми навіть знаємо, як його звати, оцю. А тут ми вже знаємо, що його звати Зейд, да. От він її зустрів в книжковому магазині, тому що Аделіна є письменницею, і вкохався в неї, да. В Аделіни також є подруга Дея, яка потім, виявляється, працює на Зейда сама. І така от інтересна історія, детектив, дарк-роман, все в одному, все в цій книзі. Все з пістолетом тут теж присутнє. Перші 300 сторінок цієї книги, чи 200, взагалі ідеальні, до розділів, де Аделіна закохалася вже в Зейда по головою. Секунда. Вот. Інша частина, ну, така вже, де тут опустимо, що я прочитав, да, в мене просто підкреслені деякі, от, блядь, тут буде видно, да. Раз, вот, наприклад. У мене є підкреслено трохи такі от моментики. Да. Що тут починається ця книга? Аделіна приїжджає в будинок своєї бабки, знаходить щоденник, починає в цьому всьому ритися, їй допомагає Дея, Зейд за нею слідкує, Зейд там кладе їй троянди, відрубує руки її недочоловікам. Да-да. В неї був, типа, вона так от поїхала в клуб, там знайшла якогось мужичка, Арчі, він все з якоїсь там мафії. Арчі хотів її Зейд цьому не дав статися і відрубав руки, і вбив Арчі, і його всю сім'ю, і відрубав руки, привіз Аделіні. Це перші 100 сторінок книжки. <laughs> Дальше гірше. Ми дізнаємося, що Зейд у нас такий от прекрасний, рятує жінок, дітей від сексуального насильства, яке вчиняє над Аделіною. Це вже теж колокольчик. Вчиняє над Аделіною сексуальне насильство. Коротше, тут він, Зейд, це такий двохстепенний персонаж. В нього не тяжке дитинство, щоб він був таким поганим. У нього нормальне дитинство, просто мама померла. Можливо, йому ця травма лишила на ньому якісь сліди. Ну, чому він домагається до Аделіни, хоча рятує таких самих дівчат, до яких домагаються, я не знаю. Потім Аделіна встановлює камери, їй встановлюється Дея, а ці камери винайшов сам Зейд, і Зейд такий: «Ти що, будеш мене моєю же защитою це от ізганяти?» Він з легкістю їх обходить, слідкує далі за Аделіною. Потім він наказує Аделіну всякими предметами, наприклад, пістолетом. Що ж, сцена з пістолетом була погана, ну і не хороша, але відходив я від неї десь день точно. <laughs> Вот. А там в другій частині є сцена з ножом. Не їж, я його собі запхаю в горло. Наперед. Вот, потім Аделіна в нього закохується, нарешті вони там починають усі-пусі. І вот, і Аделіну викрадають. Поки Зейд був на своєму спецзавданні, рятував таких от жінок, дітей цьому всьому. Аделіну викрадають. Це такий стислий переказ цієї всьої книженці, 600 сторінок. Тобто тут нема такого щось побачити, що сталося. Тільки от розслідування про Джіджі. Зараз ми про Джіджі просто поговоримо, тому що там реально інтересна така зав'язка. Що ж, починаємо. Джіджі це була прабабка Аделіни. Вона ж була спокійна, мала своє спокійне, звичайне життя домогосподарки, її чоловік працював на роботі звичайній, поки в один із прекрасних днів через вікно на неї не дивився якийсь чоловік. Це продовжилося дуже довго, поки він не заходив до неї в хату, роздівав. В цьому моменті я ж думав викликати поліцію. І оце все. Через деякий час чоловік Джіджі дізнається, що вона йому ізміняє, але вони продовжують жити разом, тому що чоловік сказав, що якщо вона розведеться, то їхня дочка, то бабка Аделіна лишиться з нею, і Джіджі більше ніколи не побачить. Вони жили разом, поки Джіджі не знайшли мертвою. Аделіна з самого початку подумала, що це її сталкер, як і поліція, вроді б там говорилося, і це все. Насправді все дуже більш заплутаніше.
Аделіна перше підозрювала свого прадіда, тому що, ну блін, він дізнався про ізміну і вирішив вбити її, но ні. У нас тут є третій фігурант, це друг якраз того батька, прадіда, коротше, да, який теж по молодості кохав Джіджі, но вона вибрала якраз не його, а іншого. <laughs> Це прадіда Аделіни. Но коли він дізнався, що Джіджі має коханця, і цей коханець не її, і вона хоче цим коханцем тікати, він вирішив з нею розправитися і вбити її. Тобто сталкер тут ні в чому не винуватий, і Зейд тут її теж не вб'є, но <laughs> вкрадуть її теж. Ну так, інформації тут, типу, навіть так небагато. Тут ви бачите, от, кожного там кінця початок розділу про Аделіну, іменно, тому що тут є розділ «Маніпуляторка», це якраз про Аделіну, і «Тінь», це про Зейда. І вони, типа, от в маніпуляторці нам якраз показують, типа, ці листи по одному, а тут їх десь, типа, ну, 20, половина розділу, напевно, про Аделіну, половина про Зейда. В «Тінь» нам тут нічого не кажуть ні про Джіджі, там просто показують, типа, як Зейд дрочить, як Зейд хоче Аделіну і як він питається рятувати людей від насильства. Він реально такий противоречивий персонаж, типа, ой, я рятую людей, ой, я насилую Аделіну, ой, я то, ой, я сьо. Ну і в кінці Аделіну вкрадають. Викрадають, хто знає, можливо, її викрали навіть зі своєю подругою Деві, тому що іменно з телефона Деві написала, що, типа, Аделіна, приїдь до мене, мені там дуже хірово, вона вийшла з будинку, пішла їхати, і в її машину врізається грузовик, її витягують, і все. Вот да. Що можна сказати іменно про ці? Маніпуляторка, це у нас Аделіна. Персонаж, він реально хороший, прекрасний персонаж, нам показали справді прекрасну женщину, яка посилає з цього сталкера во всі, куди можна. Вона прекрасна жінка, вона прекрасна детективша, вона прекрасна письменниця, напевно. Нам так і не показали за всю книжку, що вона написала, нам не дали намёка, що яка там книжка в неї була написана, про що ця книжка. Нам сказали, вона письменниця. Вона написала якусь там свою книжечку одну. І з цього хватить, да. Що сказати про Зейда, це те, що він зациклений на Аделіні дуже сильно всю цю книгу, зациклений на тому, що вона має бути його, і хоче її взяти без її проса. Ну, знаєте, в нього нема там ніяких травм з дитинства, його там не насилували. Він рятує жінок і дітей, но насилує Аделіну проти її волі. Він дуже такий, ну блін, чому всім подобається Зейд? От для мене Зейд — це повний red flag, який <laughs> ще й, блін, дворечивий, блін, то з одної сторони він рятує, з другої сторони він насилує тих, того самого, кого він має врятувати. Типа, Я рятую всі себе чи як, блін? Ну окей. Уже коли Аделіна в нього закохалася, написала, що, блін, він вже більш-менш нормальний став, но сцена з ножем в другій частині все-таки буде, значить, Аделіна десь, і Аделіну треба буде десь наказати по-плохому, да? Що в неї вже ніс запхнуть. Грішок. Немножко. Ні. Вот. Так що, мені ще подобається тут Дея, вона вообще просто богиня. І просто її репліки в книжці, якщо зараз десь знайду, то я вам просто зачитаю їх. О! А, якраз про нюдси. Да, тут таке, що Аделіна до спустя скільки там 190 сторінок думала, що Зейд може залізти в її телефон, і там будуть її нюдси. І тут така. І Дея така: «Ти комусь взагалі надсилала нюдси?» — спитала Дея і забрала в мене пляшку горілки. Після того, як я зробила добрячий глоток. Я з 20 років їх нікому не надсилаю. Я роблю нюдси, бо люблю своє тіло та можу витріщатися на нього весь день. Дея розсміялася: чорт, я тебе люблю. То вона прекрасний персонаж. І тут просто... Ой, блін. Пытаюсь знайти сейчас. Це не той, це стінь. Да, я поділю вам пошукати ще більше фраз Деї, но фіга, да. 600 сторінок. Знаю, що ще можу сказати про цю книгу? Я сказала вам стисло цей сюжет, стисло сказала про персонажів. Ну, другу частину я буду теж читати. Надіюсь, вона буде не гірше чуть, ну, скажу, вона тримала інтригу сильну, хто все-таки вбив Джіджі. Тримала інтригу з Зейдом і Аделіною, тримала всьому інтригу. Я також хочу від другої частини побачити більше іменно цієї любові, пристрасті, а не нож. Нож останнє хочу щось з цього побачити. Ну і все. Вроді би, це все, що я можу сказати про цю книгу. Вона прекрасна, можете її читати. Крім сцени з ножем, там немає там нічого такого плохого. Типа, просто сцена з ножем вас може вибити з колії на пару днів, мене на день вибила, тому це таке. З іншої сторони, сцена з ножем може бути і було і краще. Там <laughs> можна було більше описати це все, ну. І так, хватить з того, що я вийшов, що я просто вибила цією книжкою надовго.
Що ж, переслідує Аделіни, я ставлю їй 5 з 5. Хороший дарк роман для початку саме те. От починати можна якраз з Аделіни, потім переслідування на Аделіну, потім Демолі, а потім можна вже братися за весь цикл книжок Пенелопи Дуглас, це «Диявольська ніч». Вроде бы, да, цикл так називається, там «Схованка», «Вимикач», «Конклав», «Сутінки», «Ніч вогню» і ще якась одна. «Зіпсований», о! «Зіпсований», вот. І все. Читайте Аделіну, вона хороша книжка, но будьте обережні. Всім удачі, всім па-па-па, от такий у нас міні-обзор на цю книженцію. Ну, устройство, ну.